17 лютого 2012 року на Броварщині з'явилася нова газета з автентичною назвою «StaryJCentr». Саме так називається частина Броварів, звідки починалася історія міста. Періодичне видання відразу викликало в громадськості неабияке зацікавлення. І не тому, що всі 16 сторінок були кольоровими, і не тому, що вона не муніципальна, а комерційний проект комунікаційної групи «Контакт». StaryjCentr став першою ластівкою, в якій втілилися багаторічні мрії жителів Броварів та району мати своє місцеве, цікаве, незаангажоване соціально-аналітичне видання, яке можна за 2 гривні придбати в кіосках Київоблпреси, торгових точках Броварів та району, в кожному поштовому відділенні. Саме підтримка читачів і дає газеті сьогодні можливість фінансово вижити, а колективу – сили продовжувати працювати у визначеному напрямку.
Кожного тижня читаю, виписую і дуже задоволена вашою газетою. Газета, яка все висвітлює прекрасно, все чітко, без всяких там таких справ, що комусь подхалімаш, все чітко і достойно ви представляєте весь матеріал.
Вона вся цікава, я читаю її від корочки до корочки. От, і дуже вдячна редакції, що дуже цікава газета.
Правда, що нічого не скривають, а пишуть усю правду. Про наше село написали правду.
Це менше політики там, більше про наш район пишуть. Ну, там є й кросворди, там є й програмка. Коротше, дуже цікава газета.
Подобається вся газета.
Сьогодні газета пише нову сторінку в історії сучасних Броварів та району. У періодичного видання немає конкурентів, та живеться газеті не дуже солодко із самого її народження.
А народилася вона якраз перед парламентськими виборами. І попри прогнози недоброзичливців, змогла стримати тиск із боку політиканів, не стала розмінною монетою, а зберегла на всі події власний погляд, закріпила за собою статус газети з характером і не зникла після виборів із інформаційного простору. Для нас немає незручних і заборонених тем, тож за правду, яку декларує наша газета, її відносять до опозиції. Та ми лише намагаємося розбудити людську думку, відстояти свою точку зору, де не може бути місця суб'єктивізму. Нам уже рік. Ні, нам тільки рік. Тож пропоную познайомитися з тими, хто стояв у витоків створення газети і хто творить її сьогодення. Над газетою працює справжня команда, де кожен чітко знає свої обов'язки. Правда, весь колектив застати на місці складно. Кожного дня журналісти на виїздах у пошуках інформації, на зустрічах із героями нових матеріалів. Так і цього разу. Олександр Матюшенко, котрий займається журналістськими розслідуваннями, знову в дорозі, як і Володимир Мельник, який для створення своєї історичної сторінки «Машина часу» працює переважно з документами в архівах столиці та інших міст України. Вагітність кожною газетою триває тиждень, навіть у вихідні. Деякі матеріали вимагають тривалої підготовки, адже збір інформації – складний процес. Це наша Марія Кондратюк, яка є автором сторінки «Країна рад». Саме вона формує скарбничку цікавих рецептів приготування різних страв та корисних порад, а також, незважаючи на будь-яку погоду, подорожує селами району в пошуках новин. Наскільки охоче йдуть люди на контакт із журналістами, Машо?
Спочатку люди взагалі не хотіли йти ні на який контакт, але тепер у селах вже мене знають, впізнають. Інколи навіть телефонують, запитують, коли ви приїдете, тому що хочуть поділитися своїми новинками, якимись подіями, звертаються по допомогу. Ось нещодавно жителі Красилівки звернулись по допомогу, адже у них не працювали телефони стаціонарні вже майже півроку. Ми зателефонували у відповідні служби, аби з'ясувати, що сталося, чому. Телефони запрацювали. Дякуємо тим службам, які зреагували на наші запити.
Літредактор Людмила Сотник – майстер із шліфування журналістських самородків та автор сторінки «Літературна вітальня». Як людина, котра закохана в добірне слово і знає йому ціну, Людмила Костянтинівна знайомить читачів із талановитими сучасниками. Людмила Костянтинівно, чи в усіх авторів тексти відповідають формату газети «StaryjCentr»?
Журналістика взагалі не такий легкий хліб, як комусь здається.
Чомусь багато журналістів, особливо початківців, вважає, що прийшов, побачив, написав і цього досить. А у кожного видання свій формат і в старого центру також. Тут ми не виняток. Наша газета, на відміну від муніципальних ЗМІ, зразу поставила собі за мету стиль простий, стрункий, без рюшиків, тобто мінімалізм. І як соціально-аналітичний тижневик, думаю, ми цього стилю дотримуємося. Багато хто хотів у нас працювати, але, на жаль, залишилися одиниці, не всі витримали.
Автор спортивної сторінки Сергій Стасюк – один із небагатьох, який знайшов себе як журналіст, і його матеріали зайняли своє почесне місце в старому центрі.
Я люблю спорт і сам займаюся футболом. Граю у футбольній команді «Гоголь». Броварщина – це маленька спортивна країна, тому дізнаватись про спортивні події, що відбуваються в нашому місті та районі, для мене одне задоволення.
Середа не просто відповідальний, а святий день, адже народжується чергове наше дітище. І найголовніша роль у народженні газети належить дизайнеру-верстальнику Миколі Хруцькому. Колю, а за що ви любите свою роботу?
Тому що мені подобається колектив, з яким я працюю, а ще ця робота приносить мені матеріальне, моральне, інтелектуальне задоволення.
Неправда, що люди стали читати менше. Цікаву та корисну інформацію, дохідливо написану, хочуть знати. Щоб максимально охопити всі вікові категорії читачів, ми створили інтернет-видання, яким займається адміністратор сайту Андрій Марченко. Поцікавтеся в світовій мережі нашою сторінкою.
Все, що ви бачите в газеті, ви можете переглянути на нашому сайті, але більше того, ви можете залишити свої коментарі, можете бачити більше, можете бачити продовження інтерв'ю в вигляді відеоінтерв'ю, а також шанувальники газети можуть подивитися всі архіви в PDF-варіанті, ну, нібито прогорнути газету, прогортати. Можете не тільки прокоментувати, а й залишати свої повідомлення, свої фото, приймати участь у конкурсах інтерактивних. Заходьте до нас на сайт.
А ще на сайті ви можете переглянути проект у проекті відеоінтерв'ю з цікавими, талановитими, непересічними людьми Броварщини. Видання приречене на смерть, якщо його не рекламувати. Саме цим і займається рекламний відділ, який працює при газеті. Його представляють Алла Стригун та Ліна Закусило, котрі мудрують над привабленням у видання рекламодавців.
Алло, добрий день. Це ресторан «Позитив»? Це газета «StaryjCentr» вас турбує. У нас до вас таке запитання. А можливо у вашому ресторані відзняти офіційну зустріч? Так? Добре. У такий спосіб ми пропонуємо зробити рекламу вашому закладу на нашому сайті та у нашій газеті. Добре, дякуємо. До зустрічі.
А яка роль в газеті головного редактора? Ключова. На ньому лежить відповідальність не тільки за інформаційну політику видання, організацію робочого процесу, що має бути як годинниковий механізм, а й мікроклімат всередині колективу. А ще на його плечах розробка концепції газети в цілому, робота з авторами, знаходження ключиків для контакту з владними структурами та пересічними читачами. І все це в жорстких умовах браку часу. Зарплату, яка формується переважно з продажів і передплати газети, нараховує головний бухгалтер Віталій Литвиненко. Окрім цього, він займається і популяризацією видання, керує просуванням нашого продукту на інформаційному ринку. А це справа ох, яка непроста. Віталію, міська влада врешті-решт надала дозвіл на встановлення нашого інформаційного намету на площі Свободи.
Ні. Кажуть, псуватиме архітектуру міста і може спровокувати техногенні проблеми, що загрожуватиме здоров'ю і життю броварчан. Адже під визначеним місцем пролягають дві труби тепломережі.
А скільки часу потрібно для того, щоб зібрати намет?
Хвилин 3-4.
Це ж утричі швидше, ніж встигає приїхати на виклик МНС міліція чи швидка. Працюють рекламні агенти і над розробкою нових проєктів, постійним генератором та ідейним натхненником яких є шеф-редактор газети Олена Слизюк. Сьогодні ми можемо стверджувати, проєкт комунікаційної групи «Контакт. StaryjCentr» – безперечна перемога, яку визначає найголовніше – щира вдячність читачів.
Газета дуже цікава, читав, читатиму і буду читати.
Тож із першою річницею тебе, улюблена газета Броварщини!